Сьогодні вранці Російська Федерація вчергове здійснила терористичну атаку по нашому району, саме по місту Кривий Ріг, в результаті чого було влучено в п'ятиповерховий будинок. Під'їзд з п'ятого по перший поверх один повністю зруйновано. Зараз ще ведуться рятувально-пошукові роботи служби ДСНС. Наразі відомо про восьмеро людей, які отримали поранення. Троє з них знаходяться в лікарні, це дві жінки і одна дитина. Їхній стан розцінюють як середньої тяжкості. На місці працюють всі служби, комунальні служби, ведуться роботи щодо пошуково-рятувальних.